Розмова Трампа і Путіна. Про що вони говорили публічно, були тези, да, люди це бачили, але чи можемо ми глянути щось таємно вони обговорювали, про що публічно світ не дізнався?
Вони обговорювали розподіл світу. Вони обговорювали зустріч. Вони також обговорювали спільну стратегію по війні в Україні, по завершенню війни. Вони говорили багато про що. Я бачу також, що ця розмова у них була не напруженою, тобто в дружньому відношенні. І видно, що вони комусь промивали кістки, скоріше за все, це, це Байдену. І, відповідно, я відчуваю, що вони надругувались, насміхались над його хворобою.
Скажіть, чи дійсно Трамп відмовиться від ідеї накласти санкції на Р Ф, чи це просто маніпуляція, публічна маніпуляція?
Це політична маніпуляція, показують карти, що він домагався від Путіна кроку назустріч по, по перемир'ю. І, відповідно, Путін зробив крок назустріч, він відтермінував санкції. Але все одно по картах іде так, що в нього є по планах ввести ці санкції в разі того, якщо Росія не піде на перемир'я навіть.